Чи знайомі вам ці речі? У вашому регіоні розмовляють як мінімум двома мовами. Одну вважають мовою села, іншу – більш інтелектуальною. Нею співають популярні виконавці, знімають серіали і кіно та озвучують новини. Є країна, що ставиться до вашої як до молодшого брата, не дуже розвиненого та малоосвіченого. Вашу культуру спрощують до примітивних та інфантильних кліше, а традиції позбавляють глибини. Ваша економіка потерпає від корупції під контролем окремих політичних еліт. Вони мають сильні зв'язки з тією, іншою країною та активно лобіюють її інтереси. Ваші співвітчизники нерідко шукають кращого життя в іншій країні, в тій самій, де мова більш інтелектуальна, культура глибша і чиї політики постійно лізуть у справи вашої батьківщини. Звучить як історія України і Росії, чи не так? Та насправді це мотиви з книги Empire Land Сатнама Сангери про британську колоніальну окупацію Індії та її наслідки. Схожий досвід мають ще сотні народів по всьому світу, бо об'єднує їх один феномен – колоніалізм. Розберемося детальніше, що це таке. У світі колоніалізм визначають як практику підкорення та контролювання одних людей іншими. Колоніалізм існував упродовж всієї історії людства, коли одні суспільства поглинали та асимілювали сусідні. Але в XVI столітті все змінилося радикально. Технічний прогрес дозволив відвідувати найвіддаленіші куточки планети, а заразом і переселяти людей за океани без розриву політичного контролю. Так виникли найбільші колоніальні імперії в історії, як от британська, французька, іспанська чи португальська. Під час розквіту колоніалізму поневоленими переважно ставали суспільства небілих людей. Через це довгий час в наукових колах існував стереотип, що від колоніалізму страждають виключно люди кольору. Проте сучасні дослідники підкреслюють, колоніалізм – це насамперед про систему поневолення, підкорення та контролю, а не про географію чи колір шкіри. Колоніальні стереотипи на покоління вперед пронизують усі сфери життя людей, від мистецтва до побуту, а колишні колоніальні імперії продовжують впливати на екс-колонії, використовуючи їхні слабкі місця для неформального контролю. Доцільним буде запитати, чому термін колоніалізм підходить для України та інших російських сусідів, адже в нас доволі різна історія і культура. Відповідь проста. Нас всіх єднає один спільний знаменник – Російська імперія. Вона не існує вже понад 100 років, але й досі в той чи інший спосіб впливає на наші країни. Десь економічно, десь культурно, а десь повністю вичавлює корінну ідентичність. Росія почала активно насаджувати свою мову як мінімум кілька сторіч тому, і цей процес тільки посилився за часів Радянського Союзу. Саме тому всі колишні радянські республіки знають лише одну мову, лише одна культура була відомою для всіх та популярною. СРСР не був союзом рівних республік з рівними можливостями. Одна країна та одна культура мали краще за інших умови. Москва довгі роки стирала та знецінювала наші корінні культури, тримала під власним контролем нашу політику та економіку. Це класичний колоніалізм, і саме він об'єднує всіх – від українців до естонців та казахів. Саме тому замість терміну пострадянський є сенс вживати термін постколоніальний. Він краще передає сенс нашого досвіду перебування в СРСР та під російським контролем загалом.
Чому нам важливо говорити про це саме зараз? Колоніалізм базується на міфології, яку насаджують у свідомості поневолених народів. Ця міфологія створює комплекс меншовартості, нас не цікавить власна історія. Ми не хочемо розмовляти мовою свого народу, спрощуємо свою культуру, ідеалізуємо колонізатора та звинувачуємо у всіх негараздах своїх співвітчизників. Ця меншовартість не дає нам побачити, хто насправді отримує вигоду від такого культурного та політичного контролю. Теперішній геноцид в Україні прикув до себе увагу, і світ нарешті бачить, що аналогічні речі сторіччями переживали й інші російські сусіди. А розвалити деякі колоніальні імперії вдавалося, зокрема, через викриття систем експлуатації. І робили це саме колонізовані держави. Цей експлейнер створений в рамках Воля Хаб, міжнародної мережі, що популяризує просвіту про російський колоніалізм та його наслідки. У наступному відео ми детальніше розберемося в тому, чому сучасну Росію слід кваліфікувати саме як колоніальну імперію.